Вітаю вас на сеансі керованої медитації. Це час, який ви присвячуєте собі. Ми тут, аби укріпити або зцілити наш розум та душу. Ви вільні прийняти будь-яке положення, яке наразі здається вам найбільш слушним та комфортним. Заплющуйте ваші прекрасні очі і, коли будете готові, крок за кроком поринайте у внутрішній світ. В своєму тілі ви вдома, ви керуєте власною свідомістю. Прислухайтесь до свого дихання, зверніть увагу на відчуття в тілі. Дозвольте собі привітатися зі своїм диханням і тілом, почути їх сигнали, відчути, що вони існують тут і зараз. Давайте відкриємося та поринемо у цю подорож своїм тілом, у дослідження без прагнення оцінювати чи керувати. Ваші думки та почуття можуть вільно текти та втікати. Ви можете просто спостерігати їх плин відсторонено, як споглядач. Ви можете повернутися до будь-якої з своїх думок, якщо захочете. Але зараз, коли ви налаштовуєтесь на своє дихання та тіло, візьміть паузу. Тут і зараз ваш час на єднання з собою. Дозвольте диханню та тілу взяти верх і провести вас у світ тиші. Тиша існує всередині нас незалежно від того, що відбувається навколо чи у вашому розумі.
Знайдіть шлях до цієї тиші, пірнайте в неї. Вона не вимагає від вас нічого, але вона завжди тут, готова прийняти вас. В цій тиші ви можете просто бути, відчуваючи вдячність до свого дихання, свого тіла та цього внутрішнього спокою. Почуйте, як ваше тіло виражає свою вдячність за цей момент спокою. Залишайтеся в цій теплій обіймі, допоки не будете готові повернутися до зовнішнього світу. Настав час поволі повертатися у свідомість. Розплющіть свої очі, поворушіть трохи пальчиками, подякуйте собі за цей сеанс, за те, що присвятили час собі і своєму внутрішньому світові.